Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо розв'язувати завдання з віднімання натуральних чисел і переходимо до номеру двісті сімдесят вісім. Подивіться, нам треба обчислити зручним способом а, даний вираз. Як саме? Нам кажуть, користуючись рівністю з попередньої вправи. А, дивимося, у нас ось такий вираз. Давайте на нього глянемо. А мінус в дужках Б мінус С. Нагадаю, що А, Б, С – це якісь уявні числа. Ми не знаємо, чому вони рівні, але можемо ними оперувати, з ними працювати. Так? А, і нам кажуть, ось дивіться, можна їх так переставити, що в дужках опиняться А мінус Б і буде плюс С за дужками. Важливе ось це, плюс С. Тут варто зупинитися. Дивіться, чому, чому так? Справа в тому, що мінус, він якби насідає, насідає на кожне з чисел в дужках. Запам'ятайте, коли мінус стоїть перед дужками, він впливає на кожне з чисел в цих дужках. Дивіться, мінус впливає на b. Яким чином? B стоїть зі знаком е, додатнім. B, воно без знаку мінус. Але якщо стоїть мінус перед b, мінус впливає на b, тоді виходить, що буде мінус b. Ось мінус b. Мінус впливає на С, але дивіться, у нас перед С стоїть мінус. І коли мінус і потрапляє на ще один мінус поруч з С, то стає плюс. Потім будемо вивчати множення. Коли скажемо, що мінус, яке множиться на мінус, буде додатнє число, буде плюс. І тому, але поки запам'ятайте так, що коли мінус, він впливає на ці дужки, насідає, значить, на це і на це, насідає на голову. І він е, те, що без знаку мінус, робить зі знаком мінус, а те, що зі знаком мінус, зробить знаком плюс. Тому у нас плюс С і мінус Б. А дужки ми просто взяли якесь окреме, окремі числа. А і А мінус Б. Ось А мінус Б. Ми взяли це в дужки. І плюс С. Добре, це ми проаналізували. Сподіваюся, ви зрозуміли <clears throat> в теорії, а на практиці як це працює. Ми розв'яжемо перший приклад. Перший приклад. п'ятсот вісімдесят дев'ять мінус сто вісімдесят дев'ять мінус тридцять і оця друга різниця, це в нас в дужках. Дивіться, ми замість оцього числа уявляємо число А. Не мов би то ми підставляємо замість А оце число, як під трафаретку. Да? Потім іде мінус, мінус іде, відкриваються дужки, ось. І у нас сто вісімдесят дев'ять мінус тридцять. Ага, дуже схоже. У нас B буде сто вісімдесят дев'ять, а С буде тридцять.
Так? Ага, користуючись рівністю з попередньої вправи. Дивимося. Ось це все, е, дорівнює, тобто ось це рівнозначно. Результат буде один і той же. Однаковий. Це буде дорівнювати перше число мінус друге число в дужках і плюс третє число. Давайте так і запишемо. Так і запишемо. Перше п'ятсот вісімдесят дев'ять мінус друге число мінус сто вісімдесят дев'ять. І це в дужках. Плюс третє число. Плюс тридцять. Ми використали дану рівність. Для чого? А тепер ми виконуємо а, наші дії зручним способом. Дивіться, якщо віднімати від цього ось це, давайте ми це віднімемо. п'ятсот вісімдесят дев'ять мінус сто вісімдесят дев'ять. У вас, <clears throat> ви запишіть в своїх зошитах в клітинках, а тут мені просто не так зручно, тому ось я просто стараюся в одну, в один стовпчик писати. писати. дев'ять мінус дев'ять буде нуль, вісім мінус вісім – нуль, п'ять мінус один – чотири. Яке красиве число? чотириста. Результат віднімання, різниця, чотириста. А чотириста плюс тридцять буде чотириста тридцять. Ось ми і обчислили даний вираз зручним способом, використавши нашу рівність.